Пролунав вибух, відчув сильний біль в обличчі, в області обличчя, тобто в мене загорівся мій підкасник, який був у мене на обличчі.
Пам'ятаю, що відключився, знову прийшов до тями, і в мене горять руки, горить обличчя.
Мені двадцять один рік. Я родом з Вінницької області. Після закінчення школи я поступив у Вінницьке вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, місто Вінниця. Після закінчення я захотів працювати в пожежній частині в місті Одесі, в Одеському гарнізоні. Під час навчання у Вінниці ми тоді виїжджали також на приліт, це був ювілейний торговий центр. Перший раз нас залучили, виходить, на прильот. Було страшно, що дуже такі масштабні руйнування, тобто це, ну, така, така сила, що воно як би оставляє після себе дуже великі наслідки трагічні. І тоді в той день дуже багато було загиблих людей. Тобто ми тоді, коли розбирали завали, стояли автомобілі біля цього будинку, і в цих автомобілях навіть ще в цей момент були люди.
Працюю в системі Д С Н С вже около року. До цього працював в ритуальній сфері, допомагав поховати наших військових.
Я не верю! Вызывай лучше скорую, чим побільше звонків роби. Коля, не йди туди! Не йди!
Ми заступили на чергування, прийняли техніку. Пролунав перший вибух, дуже сильний, і ми вже подумали, що щось трапилось дуже лихе. Коли ми туди приїхали, там було просто величезне полум'я, і коли ми, я, Артем і мої побратими побачили це полум'я, це було жахіття. Ми на хвилину зупинилися, така от доля секунди, як кажуть, і для себе зрозуміли, що, скоріш за все, ми звідти не вернемося.
От тут дуже сильне було полум'я, все палало. Ми вже, ну, бачимо, що вже відновили газопровід, тому що тут все повністю, ці труби були, вони як е, зруйновані, пошкоджені, звідси вит-, ну, був витік газу і, ну, в результаті чого воно загорілося все.
Давайте в нього нога прямий перелом.
В момент е, другого е, прильоту ми знаходились тут. Двоє наших співробітників були ззаді нас, і ми були з Дмитром тут. Ми стояли на стволах, подавали воду. Лунає вибух, я падаю. От, і я падаю, починаю підніматися, і так як я вже казав, вже розумів, що в мене палає обличчя, підкасник, я встаю. У мене були, ну, тоді мокрі перчатки, краги вони у нас називаються. Я цими вологими перчатками притушив обличчя і е, почав бігти в сторону нашого автомобіля. Коли ми повернулися з Олександром і з Євгеном по Дмитра, Дмитро був, знаходився тут, він, виходить, як і стояв, його накрило, виходить, тут, а він тут і залишився, він лежав. Ми взяли його за бойовий одяг, почали тягнути.
Коли ми туди вийшли, я трішки вже прийшов до тями, це був жах, куча трупів, куча крові, там рука, там голова, це був просто жах. І коли ми Дмитра донесли, я вже просто коло дерева, я відключився, я сповз по дереву.
Перший водій, він, це був Денис, він загинув на місці в результаті осколкового поранення. А другого нашого співробітника Віталія, та він також був водієм, його передали кареті швидкої допомоги, відвезли до лікарні міської. І вже на наступний день о дев'ятій годині ранку, орієнтовно десь так, повідомили, що він також, ну, його не стало. Звичайно, що мама, брат, дружина переживає, тобто вони кожен день мені пишуть декілька разів на день, як там, чи все добре, тому ну, вони розуміють всю небезпеку цієї професії, тобто і, ну, вони переживають і стараються їй не заважати, тому що роботи багато іноді буває.
У мене тільки мама, вона дуже переживала за мене. Я зараз їду в санаторій, підлікуюсь і хочу вийти на службу знову. Хочу підвищити своє звання, свої навики, піти вчитись, може на командира відділення чи ще вище, ну як Бог дасть, як кажуть. Саме велике, чого хочеться, це просто спокою. Без тривог, без прильотів, без жертв, тому що ми втратили своїх побратимів, і ми одна сім'я, нам дуже важко, ми часто вспоминаємо їх. Просто хочеться спокою, більше нічого.
У мене, мабуть, і це і є мрія, щоб війна завершилась скоріше, щоб вже можна було якось спокійніше якось планувати своє життя, ну, далі, строїти якесь, ну, майбутнє.